Відволіктися від буднів та поринути у світ рукоділля в інклюзивно-ресурсному центрі номер два провели майстер-клас для мам дітей з особливими освітніми потребами. На ньому вони виготовляли патріотичні сережки в спеціальній техніці зі стрічок. Як зазначила директорка закладу Оксана Кулаківська, охочих взяти участь було чимало, тому подібні заходи планують робити регулярними. Першокурсники Білоцерківського гуманітарно-педагогічного коледжу, які паралельно є членкинями гуртка «Інклюзія від А до Я», поділилися з учасницями своїми знаннями.
Захід присвячений нашим мамам, для того, щоб вони трошечки мали змогу відпочити, відволіктися від сірих буднів, від сьогодення такого, від своїх будніх справ і навіть і від своїх маленьких бешкетників діток, щоб трошечки приділили уваги для себе. Ми хочемо запровадити раз у місяць, проводити такі заходи для мам, для діток, для бабусь.
Почали співпрацю з інклюзивно-ресурсним центром. Дякуємо директору інклюзивного центру, тому що за таку можливість представлено нам. Ну, повірте, на сьогоднішній момент дуже важливо, щоб діти отримували не просто теоретичну підготовку, яку ми можемо дати як викладачі коледжу, да, а ще й практичну підготовку, якої, ну, в межах коледжу у нас мало, тому хочеться десь це все вдосконалювати. Дівчата, от це студенти першого курсу спеціальності початкова освіта, основи інклюзивного навчання, які поглиблено вивчають саме от роботу з дітками з особливими освітніми потребами.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.